Не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голод, про мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. Люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс. Голод.
Шановне зібрання, біля мікрофону голова Згурівської районної державної адміністрації Степан Степанович Кузьмич.
Дорогі земляки, шановні присутні на цьому мітингу. Сьогодні день скорботи по всій Україні і в нашій Згурівщині у пам'яті за тих людей, які померли під час Голодомору. Ми згадуємо всіх. Ми знаємо і пам'ятаємо, багато з нас пам'ятають, з розповідей наших батьків та дідів, який був той час. Ми знаємо і всі маємо пам'ятати, що Згурівщина втратила тисячу, більше тисячі шістсот життів від людей, які померли від голоду. Тобто це не був голод той, який, де відсутнє харчування або їжа. Це був голод спланованим тоталітарним червоним режимом. Червона мітла пройшла по всіх обійстях Згурівщини. По всіх, буквально. Забирали все, забирали останню зернину, забирали все те для, і для того, щоб не могла вижити українська родина та сім'я. Період з тридцять другого по тридцять третій рік це було близько п'ятсот днів. Були такі села, які втратили більше п'ятсот осіб на нашій Згурівській землі. Як сьогодні це збагнути? Це дуже важко сьогодні це збагнути. Всім нам важко збагнути. Ми знаємо, ми скинули кайдани, кайдани Дбати про могили сьогодні цих людей – це наш святий обов'язок. Ми не маємо ніколи допустити, щоб ворог топтав ці могили. Переконаний, історія має бути відкритою для всіх, і кожен може мати різні погляди та по-різному трактувати чи оцінювати події минулого. Сьогодні ми повинні відкинути всі політичні дискусії та бути єдиними. У цей скорботний день нас усіх об'єднує пам'ять про загиблих наших згурівчан. Сьогодні день має бути поза політикою. Ми сумуємо, але ми відчуваємо і гордість за наш народ. Він зумів вижити і в цій ситуації, і зберегти своє обличчя. Трагедія Голодомору є важким уроком для всієї України, але не тільки для України. Я вважаю, що це трагедія і уроки для всього, уроки з цієї трагедії має винести і винесло все людство. Страшні події тих років продемонстрували, як легко може бути зруйноване життя і як важко відроджується на випаленому полі це життя знову. Тому в центрі державної політики завжди повинна бути людина, її життя, її права, свобода, безпека, добробут. Гуманізм, який є ознакою здорового та зрілого суспільства, має стати основою буття нашої країни.
Шановні земляки, товариство, ви бачите, настільки багатостраждальний український народ, наскільки в нас багато таких трагічних дат. Буквально вчора ми з вами тут, поряд, буквально біля стели Небесної Сотні, відзначали День Гідності і Свободи, але це був скоріше день скорботи. Ми згадували Небесну Сотню, згадували героїв, які полягли за Україну, які віддали своє життя на вівтар свободи. І сьогодні, на наступний день, ми згадуємо жертв найбільшого злочину в історії людства. Україна пам'ятає, світ визнає, це найбільший злочин в історії людства. Український народ, найбільш свободолюбивий народ з-поміж всіх інших слов'янських народів, з-поміж всіх інших народів колишнього Радянського Союзу, стояв поперек горла імперії зла. Імперія розуміла, чітко усвідомлювала, що свобода заважає існуванню системи, заважає існуванню імперії.
Червоний режим приміняв багато, застосовував багато методів задля того, щоб зробити український народ рабами, поневолити його. Але це не вдавалося. І коли кривавий режим зрозумів, що це не вдасться ніколи, ніколи не поставити на коліна український народ, кривавий режим вирішив його знищити. Прямо знищити. І знищити найгіршим методом, який людина не може видумати. Я не знаю, його такий метод знищення людей не може видумати людина. Це тільки звір може це зробити. Звір це зробив. Мільйони українців загинули від голоду. Тут нема про що говорити. Я більше взагалі і не хочу говорити. Цей мітинг не для того, щоб говорити якісь сильні чи красиві речі. Я вам скажу, скажу так. Сьогодні ми дивилися фільм Олеся Янчука «Голод тридцять третього» телепузії. Туди прийшли в основному молодь, і я дуже щасливий. Це прийшла Україна. Цей фільм був такий сильний. Всі вийшли мовчки, просто мовчки, зі сльозами на очах. Я вам скажу декілька фраз з того фільму, він закінчився. Е, розумієте, я вам, я вам кажу так, і воно дійсно так і є, що система нищила цілий народ, родина за родиною. У фільмі показується життя однієї сім'ї, яка складалася з шести осіб. Батько, матір, троє дітей і бабуся. Всі загинули, крім найменшого сина, який е, в кінці картини цієї е, іде по селу і бачить, щось там якийсь дідусь варить. А дідусь е, траву собі там на, е, збирав і варить ту траву, аби прогодуватися. На дідові, дід е, з голим торсом, повністю в нього одні кістки. Е, хлопчик цей підходить до нього, дід каже: ти чий, тікай звідси, бо впіймають і зварять. А він каже: а вас? Він каже: мене ні, з мене навару не буде, одні кістки. І тоді хлопчик питає, вдумайтесь в ці слова. Він тоді питає в діда: скажіть, діду, це чума забрала людей? Ні, синку, каже діду, це государство.
Таке тоді було государство, вибачте, яке нищило своїх людей. Я зараз скажу непопулярні речі, можете мене за те осудити. Ми мало того, що маємо пам'ятати кожного дня про те, що сталося з нашим українським народом, і не тільки під час Голодомору, кожного Божого дня. Ми маємо знати історію, бо варвари, які не вчать історію, які її не знають, вони зараз проливають кров наших земляків, але повернуться додому на щиті. Так от, непопулярні речі, які я скажу, полягають в тому, що ми маємо, мало, маємо, мало того, що маємо пам'ятати кожного дня, ми маємо помститися за кожну невинно вбиту душу. Маємо розвалити імперію зла, Московську імперію раз і назавжди. Нехай всі народи, які підневільні цій імперії, живуть вільно. Давайте схилимо голову перед нашими українцями. Уявіть собі, на хвилинку, якщо можете, уявіть собі, якби ці люди залишились живі, який генофонд вони б дали. Скільки б українців було, скільки було б геніїв, яка б сильна зараз була українська нація, які сильні, яка б сильна була держава. Вони розтоптали наш, вони частково розтоптали наш генофонд. Але я сказав, от фільм закінчився і е, ну, нічого не хотілося сказати, але була така, така мертва е, пауза, і я так і сказав, що е, так нищили український народ, але ніхто ніколи його не знищить. Ніхто ніколи не знищить український народ. Прошу зараз схилити голови перед нашими українцями, які невинно загинули від тоталітарної руки. Учора біля... Так подумав, що він більше навіть до, до сьогоднішньої дати відноситься. Це вірш, який був написаний генієм українського народу Василем Симоненком в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна злоба ваша не впаде.
Тих страшних днів Лишко Варвару Пилипівну.
Шановні згурівчани, дорогі мої земляки, я прожила на світі багато років. Були на моєму шляху, в моєму житті і світлі дні, і темні. Темними я вважаю те, коли гинуть люди від бідності, від недоїдання, від воєн. Окупація багато шкоди наробила. Німецька в мене була каторга, але найстрашніші були в моєму житті чорні дні. Це голод тридцять другого і тридцять третього року минулого століття. Це не просто голод, це не просто людині хочеться їсти тільки. Ні, це був мор. Це було знищення людей, які не хотіли покорятися німецькій, о, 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 московській владі. Ви багато чули вже.
Мікрофону учениця Згурівської гімназії Аліна Конюшок.
Ви чуєте дзвони? То плаче Вкраїна, яку котрий раз розп'яли на хресті. Тоді сім мільйонів не долічила, Боже мій. Запізнілими дзвонами шукаємо мільйони українських душ, аби вписати їх в історію пам'яті. А пам'ять – це і є той ліхтар, що світить у майбутнє. Об'єднаймося у спільній соборній молитві заради майбутнього. І нехай ця щира кревна молитва захистить нас від болю минулого. Зерна наших нинішніх проблем і нещасть засіяні ж бо не колись, а саме в ті трагічні роки. Голод забрав тих, хто не стежив і не доносив на брата, не виривав останній окраєць хліба з голодних дитячих ротів, не вмів торгувати святинею, спекулювати, красти, вбивати, аби вижити.
Що, ще хочеш запалювати, да? На, іди сюди. Запалювати, вже ми запалили.
Все, чудесно.